Цікаві факти про динозаврів. Мільйони років тому по землі ходили динозаври. Великі і маленькі, хижі і травоїдні. Нам досі відомо про них не так вже й багато. Адже все, що у нас є, це їх скам'янілі останки, які цілі епохи лежали десь під ґрунтом. За такими знахідками досить складно зрозуміти, що з себе представляли динозаври, яким належать ці кістки. На щастя, палеонтологи вже зібрали і класифікували чимало старих кісток і склали цілу енциклопедію древніх ящерів. З латині слово «динозавр» перекладається як «жахливий ящер». Один з найбільших страшних динозаврів, тиранозавр, мав зуби завдовжки близько п'ятнадцяти сантиметрів. Незважаючи на значні розміри, мозок більшості динозаврів був завбільшки як волоський горіх або м'ячик для гольфу. Найдовшими з динозаврів були травоїдні брахіозаври. Судячи з їх скелетів, які вдалося знайти, їх довжина лише трохи не дотягувала до п'ятдесяти метрів. У стародавньому Китаї люди вірили, що величезні кістки, які вони іноді знаходили в землі, належали драконам. Вони використовували кістки в традиційній медицині, розмелюючи їх на порошок. Вчені встановили, що молоді тиранозаври росли неймовірно швидко, додаючи по кілька кілограмів щодня і стрімко збільшуючись у розмірах. Першу знайдену величезну кістку, що належала якомусь доісторичному ящеру, вчені того часу спочатку прийняли за кістку людини-велетня. Найбільше броні на собі тягав анкілозавр. Це створіння було надійно захищене товстими кістяними пластинами, а від ворогів він відмахувався м'язистим хвостом, який закінчувався важкою колючкуватою кістяною кулею. На території Сполучених Штатів Америки є місто динозаврів, справжнісінький населений пункт в штаті Колорадо. Примітний тим, що в ньому всі вулиці названі на честь динозаврів. Найближчі родичі динозаврів з нині живих істот – це не ящірки і крокодили, а птахи, наприклад, домашні кури. Оскільки обертання Землі навколо своєї осі поступово сповільнюється, добовий цикл стає все більшим. Коли по нашій планеті бродили динозаври, день тривав не двадцять чотири години, а близько двадцяти двох.
Всупереч розхожій думці, тиранозавр не був найбільшим хижаком з-поміж вимерлих древніх ящерів. Багато хто вірить, що в Шотландії в озері Лох-Несс мешкає якась реліктова істота. Деякі вважають, що при цьому, що це іхтіозавр. Динозаври існували протягом десятків мільйонів років, і одні види змінювали інші. Між існуванням стегозавра і тиранозавра пройшло більше часу, ніж між існуванням тиранозавра і появою людства. Найдрібнішим з усіх динозаврів, які коли-небудь існували, вважається компсогнатус, що мешкав на території сучасної Західної Європи. Доросла особина важила лише близько двох з половиною кілограмів. Судячи з усього, найважчим динозавром з усіх був титанозавр, що важив близько вісімдесяти тонн. Найбільшим динозавром вважають сейсмозавра. Ймовірно, він мав довжину тіла, яку можна порівняти з довжиною тіла брахіозавра, близько п'ятдесяти метрів, але важив при цьому до ста сорока тонн і мав дуже довгу шию. В даний час вченими описано і класифіковано близько тисячі видів динозаврів. Ці стародавні ящери існували на Землі протягом близько ста шістдесяти мільйонів років, але не всі одночасно. Останки динозаврів були виявлені на всіх материках нашої планети без винятку, включаючи Антарктиду, яка тоді не була покрита льодом. Крокодили, що живуть в наші дні, є нащадками істот, відомих як архозаври. А архозаври – це не вид динозаврів, і їхні предки, тобто предки крокодилів, з'явилися на Землі ще до появи на ній динозаврів. Найдавнішим динозавром вважається ставрікозавр, що жив близько двісті двадцять п'ять мільйонів років тому. При довжині тіла близько двох з половиною метри він важив зовсім небагато – близько тридцяти кілограмів. Одна з популярних теорій свідчить, що перші динозаври з'явилися на території сучасної Південної Америки. Вчені не знають, якою була протяжність життя динозаврів, але припускають, що деякі з них могли жити приблизно до двохсот років. У пентацератоса череп досягав довжини трьох метрів, і на нього припадало близько тридцяти-тридцяти п'яти відсотків всієї довжини тіла цього ящера. Нові види динозаврів відкриваються палеонтологами щороку. Останні динозаври на нашій планеті вимерли близько шістдесят п'ять мільйонів років тому. У тиранозаврів на коротких передніх лапах було всього по два пальці. Спинний мозок у динозаврів був більший, ніж головний. Він відповідав за контроль над тілом. Багато травоїдних динозаврів ковтали каміння, щоб поліпшити процес перетравлювання їжі. Орнітомімідів в пащі було по двісті двадцять надзвичайно гострих зубів.
Якщо вам сподобалось це відео, то не забудьте підписатися на канал. До нових зустрічей, друзі!